Вітаю, пані та панове, ви на каналі They Talk to Me. З вами Ганна. І буде у нас маленька розпаковочка сьогодні і огляд одразу. Я не думаю, що я зніматиму на цю колоду окремо огляд. Ми зараз її розпакуємо, так як посилочка одна, і одразу подивимось. І вибачаюсь за трохи тихіший звук, аніж зазвичай, бо спить дитина у мене прихворіла. І поки вона заснула, вирішила я зняти, не втрачати <gasps> часу і зняти розпаковочку. Так, це Ленормашка. Заказала я на AliExpress. Отаку от ленорман слов'янського фольклору. Не бачила її, до речі, більше ніде. Навіть не знаю, де вона продається в оригіналі. Але в мене, в принципі, всі, всі до єдиної ленорман з AliExpress. І вони, як правило, в такому зручному маленькому форматі, що, в принципі, типово для ленорман, бо вони і робляться за розміром гральної колоди зазвичай. Так, єдине, що не знаю, чи є гайд на цю колоду, ну, шукатиму по цьому ку ар коду. Так, виходить, ого, такий великий вперше бачу <gasps> на колоді з AliExpress. Така от коробочка, ну, десь як гральні карти, трохи ширша, можливо. Десь такого ж розміру. Ой, не згадаю зараз назви. Як та ленорман називається, ладно, неважливо. Ну, маленька, трохи більша за ленорман під розою, чи як під трояндою, <laughs> всім відомо. Мене дивує, коли люди отримують ленорман і засмучуються, що ой, вона така маленька, а ну чого ви очікували? Ленорман дуже рідко роблять у великому розмірі. Це як виключення скоріше. Що мені писали, ой, вона мені як коробок з сірниками <gasps> в руці. Ну, взагалі-то так і повинно бути, бо прародитель, <gasps> пращур ленорман – це гральна колода. Так, давайте її обережно відкриємо, щоб не зіпсувати коробку. Так я піддіваю. Так. І давайте дивитись на цю малишку. Дуже мені сподобалось зображення. Отака от рубашка симпатична. Так, ага. О, супер, слухайте. Дивіться, тут немає електронного гайду, тут гайд на картках. Чудово, чудове рішення. Англійською, звісно. Так, тут про колоду у нас. І от пішли значення. А дивіться, вершник лицар тут, да? Так, далі більш-менш стандартні.
Змій Горинич. Так, букет. Так, а тут давайте подивимося в кінець. Да, тридцять шість. Остання карта хрест, бо часто в ленорман більше карт роблять автори додаткові, і там і сорок може бути, і іноді навіть більше. Ну, щодо, щодо якості, ну, тоненькі, але пружні карти. Ну, це, знаєте, така середня якість AliExpress. На AliExpress можна купити і дуже якісну колоду, але то, як правило, ті, що йдуть дорожчі, тобто десь в районі плюс-мінус п'ятсот гривень, да, в залізних цих жестяних коробочках, сто двадцять на сім оці, тобто дванадцять на сім, і так далі, і так далі. Можна придбати прям преміум якості, але більш дорожче. Але ця колода не з дорогих, ця от з бюджетних AliExpress. І як для бюджетної якість дуже навіть приємна, приємний картон, не дуже гнеться, тим паче, що розмір карт маленький, це не дуже принципово. І якість друку, ну, зараз я вам наведу, ну, дуже гарна, чітка, насичені кольори. кольори. Ну, до речі, в мене вершник, якось робила розклад, в якому я прям зрозуміла, наскільки сильною є паралель а, між картою вершник, да, в ленорман, і лицарями в Таро. І там, в залежності від ситуації, в принципі, вершник може грати як будь-який з лицарів Таро. І там вже треба уточнювати. І якось я робила розклад, виклала на ленорман спочатку, і другий ряд виклала на худу Таро. І в мене вийшла якраз додаткова карта на вершника, лицар, ну, монет пентаклів. <laughs> Тобто чітко. І тоді мені це дійшло. Ага, і ще прописані, як, який класний вершник. І їх тут три, дивіться, три вершника. Цікаво. І щось типу Кремля, да, на фоні. І ключові слова даються. Дія, енергія, а це не пам'ятаю, як перекладається. Так, конюшина, вона ж клевер, да, вона ж the clover. Good luck, joy, ну, удача, насолода, ну, радість, мабуть, таке. Так, корабель у нас, да. Подорож, пригоди, подорож, <laughs> travel і journey. Ой, українською, мабуть, і те, і те називається подорож, да? Ну, поїздка, окей. <laughs> Теж симпатична така карта. <clears throat> І я не думаю, що, ну, у мене якось, знаєте, не проводиться по цій колоді паралель саме з російською культурою, ментальністю. І мені здається, що якщо покопати історично, то ми навіть більше слов'яни. Ну, бо вони тюрки більше, правильно? Тому я думаю, що це більше наше насправді. Так, хаус, будинок, традиція, стабільність. Це не пам'ятаю, як перекладається. Але в цілому зрозуміло: дерево, мудрість, spirituality, як? Ну, сакральність, священність, можливо, спіритуальність, яка символ метелика, да? Тобто тут така навіть трохи місти-, містичність і трансформація така йде. Так, хмари, таємниці, конф... А чому таємниці? Цікаво. Ну, можливо, це по значенню саме цієї карти. Тут що, летучий корабель? <gasps> Так, не розумію, треба дивитись в гайді. Змія. Бажання, амбіції такого плану. Обвиває дерево і тут будиночок. Ну, цікаво. Так, Змій Горинич. Слухайте, забула, що у нас смерть. Це як замість коси чи що? Забула, що там восьме в ленорман, слухайте. І нема під рукою якоїсь ленорман, щоб я глянула. Ну, ладно, відкладемо, потім зрозуміємо. Чи це, ну, це замість батіг, аркану батіг? Ладно, я просто чомусь ніколи не акцентуюся на нумерології в ленорман, на цифрах. Так, букет. Теж такий нетиповий якийсь. Ріпер. Це, мабуть, коса. Так, відкладемо. Клаб. Тобто тут, бачите, навіть конфлікт, драма, опозиція. Теж хочеться мені зрозуміти, що це. Так, ну, птах, ага, жар-птиця тут, або фенікс, до речі, це одне і те ж. Цікава інтерпретація птахів, насправді. Ну, або сов, там дивлячись від колоди. Ну, дитина, зрозуміло, лялька тут. Угу.
Так, лисиця, сестриця. Ну, правда, тут не сестриця. Ай, так, ведмідь. Ух, як! Який красивий аркан. Прям оце от все. Та взагалі дуже гарна колода. Гарнюща, я б сказала. Зірки. Схожа на зірку в Таро навіть якось. Так, це Геральт. Це в нас, можливо, чоловічий сигніфікатор, да? Чи ні? Теж подивимось. Так. Вовк, будь ласка. Вовк у нас замість собаки чи що? Ладно. Башта. Сад. Теж так класно промальовано. І черепи тут, да, і заєць біжить. Так, гора. Теж чарівна така. Перехрестя. Це миші, я так розумію. Серце, ой. <laughs> Грудна клітина, прям кільце. Теж таке симпатичне. Симпатично намальована книга. Так, а де ж тут книга? <laughs> Сама, власне. Книги немає. Письмовий стіл, да? Хм. Лист, карта лист, повідомлення, комунікація, новини. Ну, класично. В принципі, ага, от сигніфікація пішла. Man, леді. А здається, у нас леді на коробці, да, виходить? Ану. Вперше бачу, щоб на ленорман, на оракулі ленорман зробили зображенням на коробці просто сигніфікатор. Це незвично, да. Так, лілії. Сонце. Ой, красиве, гарне сонце. Місяць, повний місяць тут. Завжди звертайте на це увагу. Так, ключ. А тут як вона? Сірін? Сірін, да? Так. Риби. Якір. І хрест. Ой, господи. Ой, на четвірці пентаклів, здається, в чорному гримуарі схоже зображення. Так, і зараз порівнювати будемо ці аркани з класичною ленорман. Так, ага, дивіться, подивилась я швиденько на другому телефоні і думаю, як я могла не здогадатися. <laughs> Ну, принаймні отут. Це у нас мітла. Тобто, дивіться, тут Баба Яга летить в своїй ступі, да?
Конфлікт, опозиція, драма. Ну да, мітла. А, оце, правда, єдине, ой, дивне. А це у нас кот, кіт в черевиках, да, кот в сапогах. І це відповідність карта аїст, як буде аїст, забула українською. Чи так і буде? Ну, коротше, це у нас аїст. Е, зміни. Що таке? Треба подивитись в значеннях, не дуже розумію. І тут у нас, власне, труна. І, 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 зараз, секунду. Хотіла сказати смерть і підвисла, думаю, <laughs> аркану смерть вже немає, ленорман. Да, труна і коса. От. Але обидва аркани про смерть. Не знаю, мені здається, ці карти можуть доволі жорстко грати. Бо тут, дивіться, хрест, ну, могилка, да, могилка і Змій Горинич. А може й таємницями грати, знаєте, як смерть Горинича в яйці, да? Ой, в голці, голка в яйці, яйце там ще десь. <laughs> Мабуть, такий сенс, да, в труни. Типу, як ретельно щось сховане. І коса, власне, як смерть. Тут навіть сюжет зображення схоже на аркан смерть в Таро. Да. Отак. Отака от колода. Ну, давайте спробуємо, подивимось, як буде грати. Зараз ми її перетасуємо отак, щоб швиденько. Кому не цікаво на це дивитись, промотуйте. Так, щоб вона була прям гарно перетасована. Якщо що, то натисну паузу і перекладу, подивлюсь значення, яке буде. Так. Ой, вибачте. Так, давайте, мабуть, загадуйте подію якусь. Можна на різні варіанти, різні. Можна як глобального масштабу, так і особистого. Ну, тобто на рівні там світових подій, подій в країні, а можна і на рівні особистих подій. І подивимось ми, як скоро ця подія відбудеться і в якому вигляді. Да? Так, попросимо по дві карти на три варіанти. Як скоро відбудеться, коли, Бо в ленорман чіткі значення по часовим термінам, да, на відміну від Таро. І як вона пройде, і що, в якому вигляді. Да? Так. Варіант перший, коли, як скоро відбудеться, і в якому вигляді. Перший варіант. Другий, коли, як скоро відбудеться, в якому вигляді. Так. І третій варіант, коли, як скоро відбудеться, і в якому вигляді. Так. Варіант перший, другий, третій. Подивимося ще, звісно, дно. Так. Там інформація для всіх. Кому потрібно, натисніть паузу, зосередьтеся, подумайте, що вас цікавить, хвилює, яка подія чи що. І дно загальне для всіх. Гора, гора. Ну, тут така вона якась специфічна. Ну, тут пов'язане, мабуть, з якимись складнощами, да, це ж гора. Ну, ці мухомори тут якісь. Вона як з факелом іде, вгору підіймається, да? Небезпечно, можливо, страшно, але зібрала себе докупи і йде з якимось талісманом. Ну, от якось так, да, ця карта. Не будемо без необхідності лізти зараз в значення, бо це трохи важко, не, ну, незручно мені технічно. Ну так. Тобто тут щось глобальне, щось пов'язане з перешкодами, складнощами, проблемами, да? Складний період, можливо, тут пов'язаний, да, з цими варіантами загаданими. Період от, подолання перешкод, коли ми приймаємо виклики від долі і беремося за вирішення складних проблем. Ну, а можливо, нам просто діватись нікуди. Так, ну так, загальна інформація для всіх варіантів. І поїхали по першому. Коли, як скоро. А, так, дивіться, повний місяць. Ну, місяць взагалі така загадкова карта щодо термінів. Може показувати буквально місяць, а, впродовж місяця, да, і може показувати в залежності від фази Луни. У мене так програвалось вже. Тут, мабуть, раціонально, ну, все одно тут, знаєте, плюс-мінус термін прив'язаний до відрізку такого, як місяць, да, буквально, і треба дивитись, мабуть, по місячному календарю. Я не буду зараз навіть називати, а просто всі ж подивляться цей огляд, цей розклад в різний час. Подивіться, коли у вас найближчий повень, коли повна луна найближча. От, скоріш за все, тоді і відбудеться. І в якому вигляді завершиться, да, коса.
Щось завершиться, щось відріжеться. Від, ну, коса, вона ж відрізає, вона розділяє на до та після. Як завершення етапу, щось, що довго тривало, і може завершитись от в момент, може навіть раптово, чух, вжух, і все, і кінець. Якось от в момент і, можливо, навіть неочікувано. Ну, от якось так тут. Перший варіант. Пишіть, що ви тут загадали, якщо це не таємниця, <laughs> дуже цікаво. Тайм-код я не прописую в таких коротеньких розкладах. Дивіться повністю або промотуйте. Варіант другий. Так, дерево. Ну, дерево довгі терміни показує. Угу, цікаво. А ну, давайте додатково, бо сигніфікатор сам по собі говорить мало. Ну, термін довго-довго. Тут термін може бути і довжиною в життя, і довжиною в роки. Ну, якось не швидко в будь-якому разі. Ну, як дерево росте, да? Повільно, повільно. Так і тут. А можливо, сезон, до речі, в когось відіграється як одним сезоном. Так. Або роком, от коли чотири сезони пройдуть. От як листя на дереві, да? Бруньки спочатку, потім листя, потім відцвіли, опали. От, можливо, цикл в рік тут пройде. В кого як, е, я думаю, що буде у вашому випадку те, що найбільше підходить від ва-, під ваш запит, да? Що найбільш логічно підходить до вашого запиту. І дайте нам додатково на чоловіка сонце. Ну, показують, тут чоловік, до речі, в багатьох буде родич, якщо тут щось особисте. Батько, можливо, чоловік, можливо, по сонцю, якийсь головний чоловік, керівник, я не знаю, <laughs> президент. <laughs> Може бути так. Ночь пройдет, наступит утро раннее, знаю, счастье нас с тобой ждет, да, солнце взойдет. Ну, ви зрозуміли. Так, ну, термін не швидкий. В залежності від загаданого питання, або сезон, або рік, або взагалі історія цілого покоління, можливо, в когось, вирішиться, пройде за допомогою, тобто ключовою фігурою в цій події буде чоловік, який або відомий, або головний як керівник, керує, да, великою кількістю людей, або от родич, тобто тут кровний зв'язок навіть може бути, чомусь по цьому сонцю мені так пішло. Як знаєте, як ти як сонце, да, в нашій родині, ну таке.
Можливо, тут хтось загадував повернення, появу, в кого повернення, в кого появу чоловіка, то явиться як ясне сонечко, да? Ну, от якось так. Я думаю, тут якусь конкретику показують вам, зрозуміло вам, але не зрозуміло мені, пов'язану з конкретною людиною. Або якщо тут якась глобальна ситуація, то вирішиться вона якось позитивно за допомогою цієї людини. Не швидко, але дуже позитивно. Отак тут. Ну, тут, мабуть, різні будуть варіанти у всіх, тому не буду далі конкретизувати, суть зрозуміла. І нарешті третій варіант. Так, це у нас, ага, от якраз і... Ой, ну тут так не скоро, що приблизно ніколи, да? Бо тут прям таємниця за всіма печатями. Дуже-дуже тут незрозуміло все в цій ситуації. Дуже багато тут прихованої інформації, а також а, прихованих факторів. Ви, ми, я не знаю, ми їх навіть не бачимо, да? І не підозрюємо про існування цих факторів. А вони тут впливають на ситуацію. Отак. І в якому вигляді? Сад. Ну тут, ну я не знаю, тут щось от таке а, соціально, суспільне чи що. Можливо, тут реально хтось запитав, коли війна закінчиться, щось типу того. А тут все ще так незрозуміло. Ні, ну може закінч... закінчиться, але а, труна показує дуже нешвид... нешвид... або дуже нешвидкий термін, да? Що от десь так далеко, що тут, туди ще важко й зазирнути, да? А, або що цього взагалі не відбудеться, принаймні в такому вигляді, як ви собі уявляєте. От. І по саду теж, от, знаєте, сад показує, що е, ви, ну, хто загадав тут запитання, ви побачите цю подію зовсім в іншому вигляді, аніж вона є насправді. Тобто, дивіться, тут одна карта показує приховану суть якусь, а друга картинку, що створюється для інших, для більшості. І, типу, показати тут можуть що завгодно, продемонструвати, да? Але суть ви так і не зрозумієте, чим і коли воно завершилось насправді. Ну, тут, знаєте, як типу, от є шлюб, да? Є шлюб. А, номінально він вже закінчився, наприклад, не дивлячись на те, що штампи в паспортах ще стоять, а, по факту між людьми все вмерло, кохання вмерло, відносини їх вмерли, наприклад. Ну, тобто це вже мертвий шлюб, наприклад, по карті труна. Але е, завершується він номінально для всіх інших, для інших членів родини, для знайомих, друзів, він закінчується там пізніше і якось у зовсім іншому вигляді подається. Або взагалі не закінчується, і люди продовжують по карті сад робити вигляд для знайомих, друзів і рідні, що вони все ще разом, тобто вони разом з'являються на родинних святах, наприклад, і Навіть, можливо, живуть разом, але по факту це вже не шлюб, це вже не пара, це вже не союз. І кожен з них давно живе своїм життям, почуттів немає до партнера, і в будь-який момент може піти. Шлюбу немає, а тільки зберігається видимість по карті сад. Ну, це я вам на такому прикладі пояснюю, а там переносите на свою ситуацію. От. А якщо тут була глобальна подія по типу, коли війна закінчиться в країні, то тоді перше, що я сказала, що дуже багато тут невідомого, і вона може по факту не закінчитись, а нам покажуть, що вона закінчилась, наприклад. Радісно для нас, да? А насправді більша частина тут всього пов'язаного з подією ховається за кулісами, да, якось. Ну, отак, думаю, зрозуміли ви. Мені часто самі не зрозуміло, що я кажу, да? Жіночки мої любі, хороші, <laughs> зелені на дні. Мені часто самі не зрозуміло, а потім мені дають зворотній зв'язок, і я розумію, наскільки ж насправді там все чітко вийшло, що ну просто капець як. От якось так, кому цікаво, цікаво, приходьте на розклад, самі бачите, як цікаво колода відповідає. Вже рекомендую, думаю, попрацю-, попрацюю я з нею, з нею добренько. Мені сподобалось, прям з першого погляду. Енергетика приємна в колоди. Таке от є враження, що колода залюбки хоче поговорити. Я навіть не планувала, до речі, робити розклад наприкінці в цьому огляді, а от мені потім захотілося, да? Ну, тобто колода одразу йде на контакт, одразу хоче працювати. Не кожна колода так буде, повірте мені, далеко не кожна. Іноді колоді треба відлежатись, треба з нею співналаштуватись, да, на-, на-, налаштуватись на неї або налаштувати на себе її, там, я не знаю. А, от. Ну, я ще помітила, що от колоди з AliExpress якісь дуже такі робочі, і вони часто йдуть прямо одразу в роботу, одразу в клієнтський розклад. У мене це дуже багато разів бувало. На тому все. Пишіть, як вам сподобалась колода. А поки відео свіже, якщо потрібне буде посилання, пишіть, дам посилання, але це отак, якщо до місяця, да? Дивіться, коли вийшло, вийшло відео. Якщо давно, то, вибачте, я вже не шукатиму це посилання, яке не факт, що активне взагалі буде там через півроку рік. <gasps> А то мені написали нещодавно під оглядом на оракул священної турботи про себе, що ой, а можете дати посилання на залізну, на версію в жестянці. І я так ха-ха-ха, дуже смішно. Більше півроку <laughs> назад замовляла, я вже стільки всього замовляла після того. Ну, то, тобто, вибачте, я не буду дві години часу вбивати на пошук того посилання в своєму кабінеті AliExpress. Ну, я і так, у мене і так часу ні на що не вистачає. А тут я буду із-за, із-за того, що людині ліньки самі пошукати чи що. Ну, коротше, ну я не про цю людину конкретно, вона там не могла, не могла знайти в тому випадку, я не про цю. А так, <coughs> ой, вибачте.
Аж чхнула <clears throat> я взагалі. На тому все. <clears throat> Отака от колода. Якщо сподобалось, <clears throat> ставте вподобайку, не сподобалось — нічого страшного. Пишіть коментарі, дуже дякую за них. А з вами була Ганна. Дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. Всім до побачення.